Добрий день, діти! Щиро вітаю вас усіх на нашому уроці. Адже урок – це джерело знань, а знання – це скарб. На попередніх уроках ми дізналися багато нового про електричний струм та його властивості. Сьогодні продовжуємо вивчати життєво важливу тему – електричне коло та його складники. Щоб розібратися в будові електричного пристрою або усунути несправність електропроводки в оселі, передусім необхідно мати схему відповідного електричного кола. Про те, що таке електричне коло, із яких елементів воно складається і як на його схемі зображують деякі електричні пристрої, ми дізнаємося на цьому уроці. Але вивчення нашої теми неможливе без повторення ваших знань про електричний струм. Давайте дещо пригадаємо. Будь-який електричний пристрій – мобільний телефон, планшет, ноутбук, ліхтарик, цифровий фотоапарат, калькулятор та інші – має певний набір обов'язкових елементів. Будь-який електричний пристрій буде працювати лише тоді, коли для нього виконані умови існування електричного струму та поєднано до відповідного джерела. Що ж таке електричний струм? Пригадаємо. Електричний струм називається це впорядкований напрямлений рух заряджених частинок. Щоб створити електричний струм у провіднику, треба створити в ньому електричне поле. Це завдання виконує джерело струму. Отже, джерела електричного струму – це пристрої, які перетворюють різні види енергії на електричну енергію. Енергію розділення ядра, енергію вітру, енергію потоку води або світла може стати електричною енергією. Усі джерела електричного струму можна поділити на фізичні та хімічні. Фізичні – це пристрої, в яких розділення зарядів відбувається за рахунок механічної енергії, це електрофорна машина, теплової енергії, теплопара, світлової енергії – це фотоелементи. Хімічні пристрої, в яких розділення зарядів відбувається за рахунок енергії, що виділяється внаслідок хімічних реакцій. Гальванічний елемент – це батареї, акумулятори. Значно вони зручніші джерела струму. Чому? А тому, що тут відбувається нагромадження або збирання електроенергії.
На попередніх уроках ми ознайомились з джерелами струму. Пригадаємо, гальванічними елементами, акумуляторами, генераторами, електродвигуни, електролампи, різні електронагрівальні прилади, холодильники, кухонні комбайни, міксери, які працюють від електричного струму, називаються приймачами струму або споживачами електричної енергії. Бачимо, ось у нас на цьому слайді зображені пристрій, що використовує електричний струм і перетворює електричну енергію в інші види енергії. Це споживач електричного струму. Електродвигуни, лампи, плитки, електропобутові прилади називають приймачами або споживачами електричної енергії. Електричну енергію потрібно доправити до приймача. Для цього приймач з'єднують із джерелом електричної енергії, проводами. Щоб включати і виключати в потрібний час приймачі електричної енергії, застосовують замикаючі і розмикальні обладнання. Це ключі, рубильники, кнопки, вимикачі. Отже, джерело струму, приймачі, споживач електричної енергії та вимикачі, що замикають обладнання, з'єднані між собою проводами, складають електричне коло. Гарно на цьому слайді зображено, подивіться, як намальовано, зображено електричне поле. Це електричне поле в оселі. Електричне коло. Найпростіше електричне коло складається з джерела струму, батареї гальванічних елементів, споживача електричної енергії, в даному випадку у нас зображена лампа, з'єднувальні проводи ми бачимо, і ключ. Існує два способи з'єднання елементів в електричному колі. Це послідовне зображено і паралельне. Щоб у колі існував електричний струм, воно повинно бути замкненим, тобто складатися тільки з провідників електрики. Якщо в якомусь місці провід обірветься або на його місце поставлять ізолятор, надходження струму в коло припиниться. Таке коло називають розімкненим. Отже, замкнуте коло – це коло, в якому тече електричний струм, який від джерела надходить до споживача.
На цьому слайді зображене найпростіше електричне коло. Давайте подивимося, що ж воно складається? А складається воно з джерела струму, проводу, споживача, лампа це у нас, і вимикача. Таке саме електричне коло кишенькового ліхтаря, подивіться на слайді. Воно складається з джерела струму, ось батарея у нас стоїть, споживача, в даному випадку лампа у нас, з'єднувальних проводів, пластин, бачимо, ось тут вони стоять у нас, які є полюсами батареї і вимикача. За допомогою цього вимикача можна вмикати і вимикати лампу. Вивчаючи географію, ви користувалися планом і картою. На плані та карті умовними знаками позначено міста, села, ліси, гори, річки. В електротехніці також застосовують умовні позначення. За допомогою цих умовних позначень складають спеціальні креслення. Умовні позначення ми бачимо на цьому слайді, де зображено у нас іде, наприклад, якщо ми тут подивимося, то тут зображено у нас ліворуч якраз предмет, а праворуч розміщено умовне позначення елемента електричного кола. Добре ми знаємо лампу, зверніть увагу, ось електрична лампа. Бачимо, і на малюночку ми її знаємо гарно. І праворуч позначка, позначення, яке ми будемо зображати на схемах, на подальшому, на слідуючих уроках. Умовні позначення електричного кола. Бачимо, з'єднання у нас ідуть. Якщо поглянемо, то тут умовне позначення елемента електричного кола, а праворуч ідуть уже назви елементів електричного кола. Гарно ми знаємо, що ми, наприклад, знаємо з'єднання вже проводів, стискалися ми з вами на уроці. Ось, будь ласка, як будемо з вами позначати. Акумулятори ми з вами вивчали теж. Подивимося, як ми на схемі, якими знаками будемо позначати гальванічний елемент або акумулятор. Під електричною схемою слід розуміти документ, який містить умовні позначення частин виробу та окремих деталей з описом взаємозв'язку між ними, принципів дії від електричної енергії.
Електрична схема – це креслення, на якому умовними позначеннями показано, з яких елементів складається електричне коло і в який спосіб ці елементи зв'язані між собою. Будь ласка, подивіться, ось послідовне з'єднання, ми вже з вами знайомилися, і паралельне з'єднання. Тепер ми їх бачимо на схемі. За напрямок струму в колі умовно прийнято напрямок, у якому рухалися по колу частинки, що мають позитивний заряд, тобто напрямок від позитивного полюса джерела струму до негативного. Подивимо на цьому слайді зображені схеми деяких електричних кіл. Стрілками позначено напрямок струму в разі замкнення ключа. На перших ми дивимося схема електричного кола вмикання лампи. Ось у нас ця лампа, тут ми її бачимо позначення уже на схемі. Слідуючи у нас схема паралельного з'єднання двох ламп, дві лампи, і тут ми бачимо позначення на схемі теж дві лампи. І тут ще приклад у нас схема послідовного з'єднання двох ламп. Будь ласка, ось іде у нас послідовне з'єднання. Наш урок дійшов кінця. Сподіваюсь, він був корисним. А якщо у вас виникли запитання, то спробуйте знайти відповідь, виконуючи домашнє завдання. Вам необхідно прочитати параграф 26 вашого підручника і знайти відповіді на запитання після параграфу. Дякую за увагу! Гарного вам дня, мирного неба всім нам! До зустрічі!